Що з вами? Ей, лікарю, лікарю, швидше сюди! Ей.
Негайно відвезіть його в операційну. Відпусти його.
Я не можу, це він мене тримає.
Тоді йди з нами. Готові? 1, 2, 3. Піднімаємо.
Цей незнайомець раптово увірвався в моє сіре буденне життя і вирвав мене з нього своєю сильною рукою. Хто він? Чому він не відпускає мене? Ніби ми два магніти, що не можуть відірватися один від одного.
Що ж, стан стабілізувався, тепер він твій.
Але що ж мені робити? Він не відпускає мене.
Це лише рефлекс. Таке іноді буває. Ліки скоро подіють і м'язи розслабляться. Ходімо.
Сплячий красене, чому ж ти мене тримаєш? Моя зміна вже закінчилася. Дорогий костюм? Звісно, такий красунчик ну ніяк не може бути бідним. Пощастило твоїй нареченій. А де ж вона, до речі? Це її руку ти маєш тримати. Може, це вона? Я відповім. Добре? Алло?
Ви, мабуть, наречена Давида. Вітаю, бажаю вам діточок, як на небі зірочок.
О, ні, я...
Перекажіть Давиду, що наші діти дуже йому вдячні за ремонт, який він профінансував. Малеча у захваті від нового спортзалу.
Добре. Тож, Давид. Рада знайомству, Давиде. А знаєш ім'я твоєї заручниці? Навіть не намагайся вгадати. Не вийде. Я Майя. Красивий, багатий, добрий. Ти мрія кожної дівчини. А от єдине, про що я мрію, це шматочок чизкейку з тієї кав'ярні, що через дорогу. Ти теж носиш з собою цукерки? <laughs> Я без цукерки в кишені і не виходжу. Але сьогодні я свою вже з'їла.
Та добре, добре, не буду. Я чудово знаю, як це бути без цукерки. Ей! Я все бачила! Ти посміхнувся. Ну ж бо ще раз. Пинь. Так дивно. Його присутність заспокоювала мене, ніби його рука ввібрала всю мою напругу. Вперше за довгий час я відчула себе щасливою. Вітаю.
Мій син живий.
Звичайно.
Який в нього стан?
Стабільний, має йти на поправку.
Має чи піде?
Показники позитивні.
Добре. Можете йти.
Я би з радістю, але він мене не пускає.
Він знову за своє. У дитинстві він теж тримав мене за руку, коли засинав. Але я йому заборонила.
Розумію. Можливо, ви хочете щось сказати своєму синові? Гадаю, він вас чує.
<clears throat> Давиде, одужуй швидше. Ми ж ще маємо добудувати наш дім. І ще ти ж хотів відправити нас із татом у круїз. Ти ж пам'ятаєш?
Він ваш син чи ходячий банкомат?
Здається, ти переходиш межу.
Давиде, коханий, ти маєш жити заради мене, заради своєї дружини.
Чисто технічно, ти все ще його наречена, а не дружина. Ти ж не наділа йому на палець обручку.
Що ж, не хвилюйтеся. Я маю її з собою, тож зараз я все виправлю.
Може, пізніше?
А що як пізніше не буде?
Він має одужати.
Ти можеш це гарантувати? А якщо він не одужає? Ти забезпечуватимеш мене до кінця життя замість нього.
Як же йому з тобою пощастило, дякувати Богу. Послухай, він стис мені руку і не відпускає. Лікар сказав, що треба почекати, поки м'язи розслабляться.
Немає часу чекати. Невже так важко було упасти в кому вже після весілля?
Що ти робиш? Припини, припини! Ти тільки погіршуєш його стан. Йому потрібен спокій і тиша. Ти хочеш, щоб він прокинувся?
Марку, ходімо.
Тримай. Телефонуй, коли прокинеться. Мені першій.
Як взагалі можна з такою одружитися? І що не так з твоїми батьками? Ей. Ні-ні-ні. Давиде, я тебе не відпущу. Можливо, їм потрібні тільки твої гроші, але мені потрібен ти. Ти чуєш мене? Я знаю, це абсурд. Ми ж майже не знайомі, але в ту мить, коли ти взяв мене за руку, я відчула щось нове, ніби стала для когось важливою. Мене так часто ігнорують, знецінюють, навіть дякую не кажуть. Але, Давиде, твій дотик, він ніби пропустив крізь мене струми і вдихнув у мене життя. Тож, будь ласка, дозволь мені вдихнути його в тебе. Тієї ночі я розповіла йому про себе все. Я знала, що він мене чує. Я боялася замовкнути, щоб він не відчув себе самотнім чи покинутим, хоча б на мить. Але згодом втома взяла гору. І ми заснули поруч, міцно тримаючи одне одного за руки. Ти хочеш, щоб я сама це все з'їла?
Хіба не про це ти мріяла?
Але ж ти мене не чув.
Я тримав тебе за руку і дякую, що тримала мою.
Куди ти йдеш?
Ти поїла, тепер я спокійний. Мені вже час іти.
Ні, будь ласка, не йди, не відпускай мене.
Коли я прокинулась, я не відчувала його тепла, ніби я втратила частинку себе. І я була готова бігти хоч на край світу, аби лише знову відчути його дотик.
Ти вже прокинулася?
Мені це досі сниться.
Ні.
<laughs> Ми не знайомі, але я була тут із тобою. Я Майя.
Приємно познайомитися, Майя.
До речі, у моєму сні ти попрощався і кудись пішов.
Як так? Мабуть, я залишив той світ, щоб бути тут з тобою.
Що?
Я чув кожне твоє слово.
І що тепер?
Я не знаю. Може,
А от єдине, про що я мрію, це шматочок чизкейку з тієї кав'ярні через дорогу. Іноді у нашому сірому буденному житті раптом трапляється таке, що не поясниш словами. Хоча одним словом таки поясниш. Кохання.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!